Знакові ігри 2010-х. Torment Tides of Numenera. Це CRPG, випущена 28 лютого 2017 року inXile Entertainment. Хоча ця гра не є прямим продовженням культової Planescape Torment, вона також відзначається своєю глибиною і філософським підходом до питань життя, смерті та сенсу існування. Основний акцент тут зроблено на сюжеті, діалогах і світі, створеному фантастом Монте Куком. Гра базується на його світі для настільної гри Numenera. Кук, як настільний геймдизайнер, забезпечив, щоб основні механіки будувалися на чітких перевірках, унікальних вдосконаленнях навичок та вражаючій взаємодії з NPC, де кожен вибір має свої наслідки. Сюжет дійсно захоплює, вартий ознайомлення, однак Tides of Numenera не без недоліків. Гра може відштовхувати через зайве наслідування настільної гри, що призвело до дуже складної бойової системи для початківців, занадто повільної, перевантаженої, яка ближче до кінця стає обтяжливою. Крім того, велика кількість діалогів може налякати будь-якого фаната екшену, але це дрібниця. Це фантастична пригода, яка залишила слід у душі тих, хто її свого часу пережив.